Ульянка, все-таки мій суп найсмачніший.
Ні, у, у бабусь суп смачніший. Не накручуй себе, я тобі вже сказала. Не треба себе накручувати. У баб... І у бабусь суп смачніший, а не в тебе.
А чому у бабусі смачніший суп?
Бо т- ти купляєш м'ясо, а в бабусь свіже м'ясо. А, І гороху там багато. І дуже смачний він. І взагалі-то м, м, у бабусь смачний, а у Логени ще смачніше, бо там гороху і м'яса багато. А ще то- тут повний двір. Е, е, гу- Гуско, гусок, повний двір. І корівка, яка своє молочко дає. Тільки є кубика. А в дідуся бичок.